Бо наша перемога буде лише тоді, коли в Україні буде новий президент.
Терористична операція не може і не буде тривати 2-3 місяці. Вона має і буде тривати години.
Ви на каналі Інформаційний Форум. Дивимось відео до кінця, буде цікаво.
У мене розроблений проєкт угоди, який має замістити недієвий Будапештський меморандум. І це буде абсолютно жорстка угода між Україною, Сполученими Штатами Америки, Британією і Францією. Я особисто вже провів переговори з лідерами цих держав. Ми будемо мати міжнародні гарантії безпеки, дієві і ефективні, які будуть захищати сильну Україну.
У зв'язку з самоусуненням Віктора Януковича в Україні відбулися позачергові президентські вибори 25 травня 2014 року. Набравши 54,7% голосів виборців, переміг Петро Порошенко. Його передвиборча кампанія проходила під гаслами «Жити по-новому» та «Україні потрібен президент в першому турі». В Порошенка не було потужних конкурентів. З головним конкурентом Кличком він домовився ще раніше. За даними ЗМІ, 25 березня 2014 року Порошенко та Кличко склали угоду про відмову Кличка від балотування на пост президента на користь Порошенка, взамін на що Порошенко зобов'язується підтримати Кличка на виборах мера Києва. І вже через декілька днів Кличко зробив публічну заяву про відмову від передвиборчих перегонів на користь Порошенка та оголосив про намір стати мером Києва. Інавгурація Порошенка, п'ятого президента України, відбулася 7 червня 2014 року. Під час інавгураційної промови Порошенко заявив, що використає дипломатичний досвід для підписання міжнародного договору, який прийшов би на заміну Будапештському меморандуму і зміг би надати надійні гарантії миру та безпеки аж до військової підтримки в разі загрози територіальної цілісності. Але, як ми знаємо, обіцяного Порошенком договору так і не було підписано. Про реформи в армії та мінські домовленості ми зробимо окреме відео. Дивіться на каналі.
Коли в 2014 році я був обраний президентом, сказали, що нам потрібні роки для підписання угоди про асоціацію і вступ в дію поглибленої та всеохоплюючої зони вільної торгівлі, і це неможливо зробити під час російської агресії. Я підписав цю угоду через тиждень і дуже дякую членам Європейського Союзу і керівництву Євросоюзу за те, що трапилося. Коли в 2017 році казали, що під час кризи біженців Україна ніколи не отримає безвізовий режим з Європейським Союзом, а якщо отримає, то створить велику проблему, я сказав, що ми його отримаємо і підпишемо за лічені місяці. Так і відбулося.
Коли потім казали, що, ну я не знаю, там.
27 червня 2014 року в Брюсселі Порошенко підписав угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Він розповідає, що це його досягнення. Хоча насправді цю угоду мав підписати Янукович ще в кінці 2013 року. Але під тиском Росії він не зробив цього, що й стало однією з причин початку Євромайдану. 11 червня 2017 року громадянам України було надано безвізовий режим для в'їзду в країни Шенгенської зони терміном на 90 днів протягом 180-денного періоду. Надання безвізу Порошенко декларує як своє досягнення, хоча безвіз – це одна із складових угоди про асоціацію. Після того, як угоду про асоціацію ратифікували всі країни Євросоюзу, Україна отримала безвіз. Ще в грудні 2015 року Європейська комісія підтвердила готовність України до безвізового режиму з ЄС. Причому додаткові вимоги не висувались, але потрібно було виконувати уже взяті Україною зобов'язання. 30 травня 2017 року угода була ратифікована Сенатом Нідерландів, і вже 11 червня Україна отримала безвіз. Чому так довго Нідерланди не ратифікували угоду? Їм не подобався високий рівень корупції в Україні. Також у 2014 році в Україні розпочалася реформа децентралізації. Мета реформи – формування ефективного місцевого самоврядування. Сам задум реформи дуже хороший та правильний, але, можливо, треба було спочатку знизити рівень корупції. А так вийшло, що до корупціонерів з центру приєдналися корупціонери на місцях, які отримали змогу розподіляти місцеві бюджети. В червні 2017 року Петро Порошенко сказав, що за 3 роки місцеві бюджети зросли на 100 мільярдів гривень і підкреслив, ці мільярди – це відремонтовані, побудовані дороги, школи та лікарні, це закуплені в містах комунальна техніка, тролейбуси і трамваї. Пізніше він буде звинувачувати Зеленського в будівництві та ремонті тих самих доріг. В липні 2014 року Верховна Рада дала дозвіл на розпуск фракції комуністів. Розпочалася декомунізація. 15 травня 2015 року Порошенко підписав 4 декомунізаційних закони, зокрема про засудження комуністичного режиму, заборону комуністичної пропаганди та символіки. 24 липня 2015 року Міністерство юстиції заборонило комуністам брати участь у виборах, а 17 грудня 2015 року Адміністративний суд Києва заборонив діяльність КПУ. До серпня 2016 року під час декомунізації в Україні було демонтовано понад 1300 пам'ятників Леніну та перейменовано 987 населених пунктів та 26 районів.
А от завод «Ленінська кузня», власником якого на той час був Порошенко, перейменували аж у 2017 році. Він отримав назву «Кузня на Рибальському». Як ви думаєте, чому Порошенко раніше не змінив назву свого підприємства? Пишіть в коментарях. 25 серпня 2014 року Порошенко оголосив про розпуск Верховної Ради та проведення 26 жовтня дострокових виборів до парламенту. На парламентських виборах блок Порошенка набрав майже 22% голосів виборців. 10 липня 2017 року Порошенко заявив, що Україна знову ставить на порядок денний питання про запровадження плану дій щодо набуття Україною членства в НАТО. А аж 7 лютого 2019 року Верховна Рада ухвалила законопроект про закріплення в Конституції стратегічного курсу України на членство в ЄС та НАТО. Як ми бачимо, мови про членство в НАТО було багато, але реальні кроки влада не поспішала робити. 31 травня 2018 року Порошенко підписав указ про невідкладні заходи щодо зміцнення державного статусу української мови. Після 4 років президентства указ про невідкладні заходи якось дивно звучить, згадав аж через 4 роки. Також була проведена судова реформа. Ефективність цієї реформи ми відчуваємо і зараз. Практично, крім підвищення зарплати суддям, нічого не змінилось. 7 травня 2019 року, вже після програшу на президентських виборах, Порошенко призначив 75 суддів Верховного суду та 70 суддів різних касаційних судів. 19 березня 2016 року в Стамбулі Петро Порошенко вперше зустрівся з Вселенським патріархом Варфоломієм, де вони обговорили питання про єдину помісну українську церкву, яку так прагне і чекає український народ. 15 грудня 2018 року в Києві відбувся Об'єднавчий собор Української помісної православної церкви, на якому був присутній Петро Порошенко. Результатом об'єднавчого собору була створена антикефальної православної церкви на території України – Православна церква України. 5 січня 2019 року патріарх Варфоломій підписав томос про автокефалію Об'єднаної православної церкви України. У неділю, 6 січня, Вселенський патріарх в Стамбулі передав томос митрополиту Київському та всієї України Єпіфанію. В храмі був присутній Петро Порошенко разом з українською делегацією. В отриманні томосу, безперечно, є велика заслуга Петра Порошенка, хоча раніше він був прихожанином Української православної церкви Московського патріархату. На території маєтку Порошенка в селищі Козин в передмісті столиці є власна церква. Волонтер Юрій Касьянов оприлюднив фотофрески з домового храму Порошенка. На зображенні люди дуже схожі на Петра Олексійовича та членів його родини. Про інші справжні та вигадані досягнення Порошенка дивіться в наступних відео. Коментуйте, підписуйтесь, поширюйте. Пропонуйте теми для наступних відео. До зустрічі на каналі. Слава Україні!